Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Хочу показати вам один із моїх робочих днів. Сьогодні у мене ось така робота попереду. Перед вами ось такі п'ять схем. Справа в тому, що багато дівчаток, жіночок звертаються до мене з проханням підібрати їм потрібну схему. Тобто вони е, знаходять десь якусь е, картинку, от таку, наприклад, ось таку, от в Printex, ну, де, де-небудь там, і кажуть, що ми хочемо таку вишити там картину, подушку, ну, багато чого, серветку, скатертину, але у нас немає ось такої схеми, є лише картинка. Чи можете ви допомогти? Так, звісно, я можу допомогти. Схем у мене дуже багато, дуже. Схеми у мене в електронному виді. За схеми я гроші не беру, я їми не торгую. Є у нас майстрині, дійсно майстрині, які витрачають дуже багато свого часу для створення такої. Це велика праця, повірте, я колись теж пробувала, дуже-дуже важко, тяжко і, ну, дівчатка заробляють цим гроші, молодці. Я не можу робити, перепродувати чуж, чужу роботу. Я єдине лише можу вам підібрати, роздрукувати схеми, якщо в мене є. Якщо у мене, ви, у вас є електронна пошта, я можу вам скинути в електронну. Наразі жіночка живе в селі, вона погано ходить і роздрукувати, і вона каже, мені краще з бумаги електронну, вона не розуміє, як взагалі користуватися. Ось я роздрукувала їй п'ять схем. Всі ті, що вона мені скидувала картинки, я її понаходила, роздрукувала. За схеми гроші я не беру. Я беру тільки лише за те, що я е, роздрукувала. Я, ну, тобто я ж за них теж гроші плачу. За свій витрачений час, за те, що я шукаю схему, повірте, схем дуже багато, потрібно її знайти. Це не час, не два. Буває таке, що сидиш і по два дні шукаєш ту схему. За це я гроші не беру. Беру лише як за роздруківку, якщо вам потрібно. Якщо електронна, будь ласочка, я вам скину. Но наразі чого, що я вам хочу сказати. Я скину вам любу схему, яка вам потрібна, тільки при тій умові, що ми вам Цю схему збираємо своїми ниточками. Повірте, ну, я думаю, воно того варте, тому що я теж, теж трачу свій час, який би мала потратити на себе. Ви просите мене знайти схему, я вам знаходжу, підбираю вам ниточки в нашому магазині. Нитки дуже, дуже гарне муліне у нас. Ось таке я в попередніх відео вам знімала, показувала. Муліне D M C, ну це не D M C, це аналог. вісімдесят відсотків Х Б, двадцять відсотків поліестру. Ниточки дуже гарної якості. Я показувала вам, скільки робіт я вишила цими ниточками. Дуже гарні ниточки. Ось такі ниточки ми вам підберемо. Номерки є у нас всі, всі, які вам потрібні. Ось дивіться, які гарні. Повірте, вишивати одне задоволення такими ниточками. Ось такі послуги ми можемо вам надати. Якщо вас зацікавить така пропозиція, будь ласочка, звертайтеся до нас. Можемо вам допомогти. Підберемо, знайдемо вам схемку. Кому треба, роздрукуємо. Кому треба, я скину в, в, електронні, в електронку. От, будь ласка, звертайтеся. А я буду працювати, бо сьогодні треба зібрати не лише ці п'ять схем. Дуже багато замовлень. Так що пишіть, дзвоніть. В коментарях я прочитала, що як зв'язатися. Зв'язатися ви можете з нами через Вайбер. Телефончик я скинула в опису каналу. Є також у нас посилання на каналі на нашу групу у Ютубі «Скринька для майстринь». Будь ласочка, заходьте туди, дивіться. Канал у нас новий. Ну, я думаю, що ми завдяки вам покажемо, що є у нас у магазині. Якщо є у вас якісь пропозиції, будь ласочка, прохання, будь ласка, пишіть, діліться нашим відео. Будемо працювати для вас. А наразі все. Все те, що я хотіла вам показати. Ось така робота є у нас. Таку роботу ми робимо для вас. Будь ласочка, дзвоніть, пишіть. Завжди раді будемо допомогти. Підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення, до зустрічі!